Доброго ранку, діти! Сьогодні до мене у гості завітав ведмедик. Він пропонує разом з ним пойти до лісу та допомогти йому назбирати грибочків.
Ой, діти, а на цій галявині немає грибочків. Що ж ми будемо робити? Не засмучуйся, ведмедик, щось вигадаємо.
Діти, а давайте намалюємо самостійно медведику грибочки, щоб він не був таким засмученим. Медведику також сподобалась ця ідея. Давайте спочатку я вам покажу, як ми будемо малювати грибочок, а потім ви будете повторювати за мною. Давайте спочатку роздивимося справжній гриб. Це в нас коріння, воно знаходиться під землею та тримає наш грибочок. Це ніжка, а це шапка. Давайте тепер ви. Це в нас що? Коріння, ось дивіться, ось воно. А це що? Це ніжка. А це що? Правильно, шапка. Молодці. Тепер я вам покажу, як ми будемо малювати наш сьогодні гриб. Так буде виглядати наш сьогоднішній гриб. Коріння знаходиться під землею та тримає наш грибочок. Жовта ніжка та коричнева шапка. Жовта ніжка, коричнева шапка.
Сьогодні нам знадобиться шаблон, пензлик, коричнева та жовта фарба, вода та серветка. Спочатку ми намалюємо жовту ніжку, а потім коричневу шапку. Жовта ніжка, коричнева шапка. Беремо наш пензлик, тримаємо його ось так. Беремо жовту фарбу та починаємо малювати жовту ніжку, обережно, не виходячи за наші кордони. Коли ми закінчили малювати жовту ніжку, ми миємо наш пензлик Ось, щоб він став чистеньким. Та витираємо об серветку. Серветка забирає зайву вологу. Тепер ми беремо коричневу фарбу. Ось так. Та починаємо малювати шапку нашого грибочка, також намагаючись не виходити за контур. Ось ми завершили малювати наш грибочок. Дивіться, який гарний він вийшов. Миємо пензлик. Знов забираємо зайву вологу та потім все прибираємо за собою.
Тепер, дітки, ми з ведмедиком чекаємо на ваші роботи. До зустрічі!